Коли все добре, легко бути вдячним. Тоді душа співає, наче птах. Коли ж в житті стає вже трохи мрячно, не чути голос наш на небесах. Стихає вже тоді наша молитва, і не знаходим вдячності слова, і непосильною стає для нас та битва, іначе і душа вже не жива. Ми губимось в оманливому світі, не помічаємо прекрасне навкруги. Чому не можна насолоджуватись жити? Чому закутуєм життя у ланцюги? Коли прокинувся, подякуйте за ранок, за тепле ліжко, їжу на столі. Хтось не зустрів сьогодні вже світанок. А ми живі, ти чуєш? Ми живі. У нас є все, про що хтось лише мріє, а ми невдячність проявляємо й не раз. Від цього наше серце і хворіє, і гріх народжується в ньому враз. В останні дні такими будуть люди. І як старатись треба вберегтись, кругом лиш темрява і зло повсюди. А ти, як добрий воїн, стережись. Візьми шолом спасіння і меч духовний, і віри щит, щоб стріли погасить. А каганець твій нехай буде повний, що міг собі і людям посвітить. Сьогодні ми живемо в час непевний. Сьогодні є, а завтра ми лиш пар. Останній прихід, він для всіх таємний. Та головне – не втратити спасіння дар. За Господа тримайся ти міцно, Він подарує крила радості тобі і забере до себе в рай навічно, лиш не згубися ти у цій журбі. Можливо, тобі зараз тяжко, і в серці пустка, та запам'ятай, так буде не завжди, минеться стежка, тому живи, після життя чекає рай. Амінь.